Вітаю, друзі! Сьогодні був на ДжобЦентрі і знову мене визивали. І маю багато новин, не було часу записувати. І буде дуже цікаво, прошу додивитися до кінця це відео, прокоментувати, поставити лайк. Хто не підписався, підписатись на канал. В общем, визвали нас сьогодні знову мене та дружину на ДжобЦентр, але я поїхав сам, так як перед цим я був у ДжобЦентрі, і нам сказали брати всякі больничні, ну і так далі. Все, що зв'язано зі здоров'ям, брати і відправляти кожні 6 неділь їм відправляти в ДжобЦентр. Ми пішли до лікаря, так як в неї назначено, ну, зараз на стадії планування операцій, і в ближайший термін в неї є три операції має зробити. І лікар дав таку справку, що вона зараз не може нікуди ходити, не їздити, не інтегруватись, ну, взагалі нічого. Тобто повинна більше вдома знаходитися. І з цією справкою я приїхав на ДжобЦентр. Вчора матера возив в лікарню теж. Ну, коротше, в мене теж сильно зайнятий. Тоже от з такою папкою документів я їздив тут всі, тут все про болячки наші. О, плюс в мене ще от є ось така. Це направлення на мені на операцію на вухо праве. У мене там лопнувша барабанна перепонка і постійно тече гній. Це на 15 вересня я маю їхати, дивитися мають моє вухо і планувати операцію. В общем, поїхав я на ДжобЦентр, поговорив з Beraterом. Вона сказала: "Окей, то, що ви не ходите зараз в школу, це то, що вас відчислили зі школи, це нормально", каже, бо навіть якщо ви і ходили, ви б її б не закінчили, так як багато пропускаєте із-за хвороб. Ну, так як і має бути все. Так як мені дзвонили з Фрідберга, з головного офісу школи, це саме мені говорили, щоб я переніс навчання пізніше, як трохи направив, ну, поправимо здоров'я. Ну, це саме сказали мені і на ДжобЦентрі. Ну, якось так. І плюс спитали, чи ми не проти, ну, щоб вони хочуть зробити свою комісію на нашу працездатність, на встановлення нашої працездатності, наскільки ми можемо працювати. Тобто дали нам дві анкети, тобто мені анкету і дружині анкету, щоб ми заповнили. В тих анкетах я так трошки перевів, подивився, тобто, що ми здаємо згоду на обробку наших даних по здоров'ю, що вони можуть до любого лікаря, якого ми вкажемо, до яких ми зверталися, вони можуть самі, ну, ті лікарі мають право передати їм наші діагнози, наші, ну, все, що ми проходимо. Коротше. Таким образом вони мають встановити нашу трудоспособність, працездатність. О, якось так. Завтра з дружиною їдемо в Гісен, в Уніклінік.
Ще не на планування операції. В неї на руці була гігрома 3 роки назад чи 4 робили операцію, і зараз знову пішло рецидив, там набирається якась жидкость і потрібна операція. Кажуть, буде сложна операція, 3 години буде, але треба зробити ще одне МРТ, бо вже МРТ є свіже. Треба зробити ще одне МРТ. Її положать, будуть щось у вену вводити, якийсь розчин і дивитися, щоб краще було видно. Якось так. А вже 3 вересня вже буде, їдемо на планування операції. Якось так. В общем, залишайтесь з нами, дивіться. Будемо розказувати, показувати кожний наш шаг, як ми йдемо, як рухаємось. А ми були в понеділок, щоб не втрачати час. Зараз ми в офіційну школу не ходимо, щоб за нас гроші не платили, щоб ми багато пропускаємо. Але є тут волонтерські курси, де жінка, вона сама полячка, чуть-чуть вона поговорить по-російськи, і вона безкоштовно проводить оці курси німецької мови. О, і ми тут були, договорилися, і в понеділок підемо туди вже на ці волонтерські курси. Якось так, щоб не втрачати часу. Бо на офіційних курсах ми багато хворіли, багато пропустили занять, і там все так швидко йшло. Ну, там завдання <laughs> не навчити, просто не навчити людину німецької, а просто пройти матеріал швидко на кожну тему. Там за рік, за урок зараз дві теми. Все, і що, і без повтору, без повтору, отакого. Все так швидко летіло, що там і нічого не поняли. То зараз є бажання, намір це все повторити, пройти ще раз. Ну, бажання є вивчити мову, тому як дуже багато їздимо по термінам, по лікарям. Цю неділю я як з понеділка як поїхав, сьогодні вже у нас середа, понеділок, вівторок, середа, і завтра знову їду. І в п'ятницю йду до сімейного лікаря з матір'ю, тому що в неї теж там дуже великі проблеми, там порвані сустави, м'язи. І я не знаю, скільки це років було, от поки що зробили МРТ, і зараз тільки це обнаружено. Теж треба операцію. Я сьогодні взяв не направлення, а термін на операцію. Ну, на планування операції, правильно сказати. І один термін вже є на лучову терапію. Тобто, щоб обезболити хоча б, щоб до операції, хоча б, щоб вона обезболила її. Ну, якось так. Тобто, говорю, німецька мова мені дуже-дуже потрібна нам, бо так як багато-багато мушу їздити з хворою матір'ю, з хворою дружиною, плюс сам зі своїм здоров'ям теж багато по лікарях. Якось так. Всім удачі, всім пока, до нових зустрічей.